Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Я рада бачити вас всіх в мене в гостях. Надіюся, у вас все, все добре, раз ви дивитесь мене. Хочу подякувати своїм підписникам, які ставлять вподобайки, підтримують наш україномовний канал. От, і особливо пишуть коментарі з якимись запитаннями, зауваженнями, завжди рада. Сьогодні я хочу коротко показати мої останні новинки, які у мене появилися, поповнення, так сказати, в моїй порцеляновій колекції. В першу чергу, як ви бачите, між іншим, що хочу сказати вам, сьогодні я буду в рукавичках, бо минулого разу в мене були руки після збору ожини, а зараз після збору горіхів. Ну, ви самі розумієте, після горіхів ці руки не дуже акуратні, хоч я не люблю в рукавичках, ну, але що зробиш. От, в першу чергу, як ви зауважили, в мене появилося чудове тріо полтавське, от, яке складається з десертної тарілочки, з блюдечка і чудової чашечки. Дуже люблю такі чашечки. От вони, як би сказати, такого європейського стилю на такій підставочці постаменті. Люблю з них пити чай, і взагалі це мені так, воно так елегантно, цікаво. От. Тим більше полтавську я бачу таку, можна сказати, майже перший раз, хоча там є сервіза з подібними формами, хоча я форми самої не знаю. Я думаю, що це вже десь, напевно, в 90-ті роки цього століття виготовлений цей сервіз. От, тому що, як бачимо, вже немає позолоти. Є ніжна така пастельна, такі кантики стрічки, от, є товстіша і є тоньша. І теж такий пастельний, в такій димці, тумані такому, от, ромашечки і незабудочки. От, там ще листочки якісь, от така гарна деколька. Люблю польові квіти. Також вона така сама з двох боків. Біля підставочки, як бачимо, є рельєф. І по рельєфу теж є зелененька фарба. Давайте я ближче отак поставлю, от, щоб ви бачили.
Це у нас клеймо є Полтава, другий сорт. От. В гарному стані, дякую продавчині, яка мені запропонувала його в гарну ціну. От блюдечко трошечки у нас є з недоліками, але це йому не дуже буде заважати, оскільки зверху буде стояти чашечка. Теж воно таке трошечки рельєфне по краю. І десертна тарілочка теж є дуже гарна. От, вона теж є з деколією, теж є з рельєфом. Вона, як би сказати, набагато симпатичніша за саме блюдечко, правда? От. У гарному стані, тому я рада такій речі. Весь комплект саме я збирати не буду, але таку пару я подумала, що цілком вона в мене може бути навіть для такого час від часу користування. Себе треба балувати, як я вже казала. От. Наступним предметом, який появився у мене, це є цукорниця. От, бачите, це вже більше вінтажніша річ, не буду довго розказувати. Це городниця знак якості. Досить багато є позолоти на ручках, хоча немає. Але зручні дві ручки такі. От. Городницьких предметів у мене не дуже багато, і я вирішила, що з такою деколю, з таким декором варто було би зібрати комплект. От, тим більше, що якось на барахолці чи десь в іншому місці я придбала таку гарненьку чашечку. Трошки в неї стерта позолота. Давайте отак подивимося, буде більше симпатичніше. Я люблю такі малесенькі всякі завиточки, от, якби ситцева деколь, ну важко мені сказати, як її правильніше назвати. От. Вона має на кришці таку пімпочку гарно позолочену, от, і по всьому периметру така ніжненька, акуратненька деколь. От, гарна форма сама мені подобається досить. От. І в гарному стані. Тому я вирішила, хай вона в моїй колекції буде. Також я придбала собі блюдечко тюльпан. Це, як ви здогадалися, це є Баранівка 60-ті роки з клеймом чашечка. От. Воно вже зараз досить рідкісне. В мене є чайничок, є цукорниця, є молочник. І от блюдечко. Ну, якось так по одному предмету цей сервіс в мене збирається.
От, тому я дуже задоволена. І також до мене прибув разом з цукорницею, прибуло таке блюдечко. От, до баранівської чашечки льонок або льон. Я вам її показувала в попередніх відео. Досить ніжна, гарна, як би сказати, деколь. От, там і позолота, ручний розпис, ну, гарна чашечка. От і це блюдечко, виявляється, має бути голубеньке. Воно трошечки поранене, але я його вже трошки зашліфувала. Зашліфую ще і видно не буде, тому що такі блюдечка теж велика рідкість. Зараз голубенькі повністю. Це голубенькі також у нас ідуть до золотої ромашки. От, або такі самі, або подібні. От, тому я задоволена такими придбаннями, потрішки-потрішки все комплектується. В наступному відео я покажу вам предмети, вони вже тут зліва стоять біля мене на столі. Покажу вам предмети, як би сказати, більш вінтажніші, вони навіть вже раритетніші і такі давнішні. Це будуть предмети до Другої світової і після відразу от, виготовлені. Тому не забувайте ставити вподобайки. Рада вас знову всіх бачити. Бережіть себе і до наступних відео.